Добрий ранок. Сьогодні голубе небо, сьогодні видно сонце. Я дуже цьому рада. Дуже рада, бо небо, ну, занадто часто сіре, занадто часто. Також сьогоднішній день особливий тим, що вийду з дому по причині зйомка. І знаєте, я, по-перше, засинала з тривогою. Не outside, да, inside, inside тривога. І прокинулась з тривогою. І ще у мене голова боліла вчора, вообще капець. Сьогодні, ну, не капець. Трошки. Ну, даже, можна сказати, не болить. Ну, як Бог дасть, коротше. Я зробила собі кофе, помилась, не помогло. <laughs> Тривога нікуди не ділась. Я думаю, ладно, давай сядемо, посидим, подумаємо, якби, ну, що таке? Все ж хорошо, зйомка, якби, буде, ну, не перший раз, ну, це студія, це, якби, тепличні условия. Ну, ти красотка, якби, what's the problem, Сашуль, да? Сядемо, подумаємо. В общем, ви готові? <laughs> Я не ідеальна. Понимаєте? Я не ідеальна. І весь світ може дізнатися, що я не ідеальна. <laughs> Понимаєте? Ну, ніби, по-перше, весь світ досі цього не знає. А по-друге, ну, от говорили, балакали, сіли і заплакали, понімаєте? Чим я займаюсь весь цей час, все своє життя, чим я займаюсь? Я просто намагаюсь переконати себе, що it's fine, що я не повинна бути ідеальною. Да? Ніхто не ідеальний, в цьому суть. В цьому суть життя на землі. Що тут ніхто не ідеальний. Ну, хорошо, ніхто не ідеальний, а я? А я ж то все-таки ідеальна? І весь світ зараз дізнається, що я не ідеальна. Побачить це своїми очима, понімаєте? І що далі? Далі все. Далі моя жизнь закончена. Далі можна сразу в канаву направлятись, потому що ніхто і ніколи більше не буде мене любити. Не те, щоб щас не буде, не цей. Все щось.
Таке настроєння з утра, бачите? У мене ще є страх, що я от щось нанесу на своє обличчя і піде якесь дуже жорстке роздраження, все обличчя буде червоне. Боже, це даже страшно говорити. І все. Ну, вообще все, катастрофа. Просто повна катастрофа. І <laughs> зацініть прикол. Вчора купила собі все-таки, да, средства, щоб видалити волосся над губою. Бо я ж повинна бути ідеальною. Дивіться. Тепер так. Тепер так, ситуація з сіткома, понімаєте? Мені ще приснилось, ну я думала, що це... Я у вісні думала, що це правда. І мені приснилось, що у мене над губою, типу, прям дуже жорстке подразнення. Ну, прям опік, і прям там, знаєте, з корочкою воно, і таке вже коричневе, огромне. <laughs> Понімаєте? Все було нормально. Все було нормально, просто не ідеально. А надо було ідеально. От, пожалуйста, от ідеально. Оце ідеально. І я тепер через це переживаю, тому що, понімаєте, у нас же нема макіяжу, у нас нема тоналки, у нас нема консилера, у нас цього нема. Да? У нас нема цього, якого, фотомонтажера. <laughs> Ніхто фотки ж не редагує. Цього всього нема. Це буде отак от крупним планом. І всі будуть знати, що, дивіться, у мене подразнення. Ну, я просто заслуговую на смерть, понімаєте? Я заслуговую на те, щоб від мене відвернулись всі. <laughs> Ужас, ужас. Ладно, не, ну, все хорошо. Насправді все хорошо. <laughs> Як же ще? Потому що я, слава Богу, цю думку та розкопала, бо я б сиділа зараз тривожилась просто. А так я цю думку розкопала, і, ну, вона абсурдна, і мені від цього легше. І я ще вам оце відео щас запишу, обсмакчу, мені стане вообще все равно. Ну, як смішно, да, як смішно переживати через те, що ти не ідеальна. В 21 сторіччі. Ну, це що з нами зробили, ці всі стандарти красоти, медіа, журнали. Ну, да, сфера, в якій я зараз працюю. Не знаю, я хочу... Ну, ладно, про систему ще не будемо поки що. Думаю, буде Зручний моментик. Обсмоктать систему. Типу, просто уже сита по горло, понимаете? Я ненавиджу систему. Ну ладно, не ненавиджу. <laughs> Це дуже сильна емоція ненавидіти все-таки, да? Я не готова щось настільки сильне віддавати чомусь настільки, що мені не подобається. Тому мені просто от не подобається, і я собі думаю, що я можу зробити. Да, задаю таке питання. Що я можу зробити, щоб а. Уникнути цієї системи, б. Змінити цю систему. Або краще, знаєте, взагалі зламати. Нащо змінювати? Тому що, я думаю, нам, в принципі, не треба система. Я анархіст, виходить. Анархістка. Ну ладно, не будемо це визначати. Визначати означає обмежити. Я просто хочу, ну, знаєте, спокійно жити. Але у мене вже не вийде, тому мені треба буде все ламати. Пу-пу-пу. <laughs> Понимаєте? І ламати систему должна людина, яка от тривожиться через те, що вона не ідеальна. Молодець. Хороше начало, Сашуль. Фух, ладно, чувствую себе трошки краще після споглядання свого обличчя і торкання. До речі, перегляд цього відео платний, пожалуйста, ідіть в опис. Там є посилання на банку, збір, гроші на військо, на армію, на нашу перемогу, яка, якби, ну, нам потрібна. І скиньте гроші. Ну, небагато. Можна багато, можна небагато. It's fine. Суть та в тому, щоб долучитися до процесу, да? А не бути ідеальним в ньому. А можна бути не ідеальним. І сказати цьому міру: от мої 10 гривень, да, от мої 50, 100, 150, 200. <laughs> Не ідеальна сума, але яка є. Яка є. І я тут. І я долучаюсь. І я це роблю, знаючи, що це не ідеально. І нічого. Я знаю, що вас, звичайно ж, цікавить, що в тарілці у plus-size моделі. А ви можете подумати, да, Big Mac меню, пирожок з вишнею, Макфлурі з двойним топінгом і дієтичну колу. Але ні, ні, це на вихідні. Ну, не красиво чуть-чуть, не ідеально, да, <laughs> повторюсь. Але сьогодні так от на вегетаріаничах яйце, два яйця, авокадо половинка, Булгур і горошок. На вегетаріаничах, ну це чесно, от once in a lifetime experience, тому що, я не знаю, я завжди їм м'ясо або рибу, я животне. От, але перед зйомкою, <laughs> знову ж таки, перед зйомкою я ну, тривожусь. І якщо вона коротка і в перші, ну десь там, коротше, на пізно, я можу взагалі нічого не їсти, тому що мені простіше не поїсти, ніж думати, знову ж таки, да, оцей страх, що якщо я щось з'їм, і я не знаю, і ця їжа мене просто взорве. Ну, я умру. Тобто я все іспорчу. Опять-таки, <laughs> да? Я стану не ідеальна, якщо я поїм. Але, ну, так жити не можна, і ця зйомка на 3-4 години, і ще макіяж годину, і ще дорога туди-сюди. Ви знаєте, всі ці фотостудії, вони це завжди в самих дальніх гаражах города. Того я вирішила <laughs> їсти все-таки. Ну, і вибір пав на ці продукти. Ну, тож не подумайте, що я щось сильно спеціально... Я тільки м'ясо не додала, а так це просто, по суті, єдине, що є у мене в холодильнику. Плюс-мінус. От, все, смачного мені. Перші овочі, перші овочі. <laughs> Перші овочі треба їсти. А зараз буде маленька розпаковка. Попідтином. Не парфуми. Не парфуми Попідтином. Боже, як... Я так люблю бантики. От ніточку я собі збережу. От така штука, понімаєте? Боже, як це? Все, я викидаю цю ниточку, а зберігаю тепер цей пакетик. Чому вони називаються не парфуми? Тому що, як я поняла, тут немає якоїсь особливої рецептури. Типу, це чистий вайб. Це самовираження, це мистецтво. І, знаєте, ну, може я нуб, <laughs> але я такого ніколи не бачила в парфумерії, і мені дуже цікаво. Тобто, ну, як людина може самовиразитись через запах. Я взагалі думала, що це неможливо, що, типу, для парфумів треба, не знаю, завод <laughs> і 100 мільйонів денег інвестицій. Да? Дивіться, як воно cute. Тут, мабуть, буде пояснення, чого вони не парфуми. Да? От, а чому не парфуми? Почитаємо. Від серця до носа. Боже, як... Ага, і тут у нас є, дивіться, всі запахи.
Так, як називаються? Веселий город, татарське зілля, степове молоко, бабусина хата, ода дому. Боже, сонцеїд. Це вообще я. Червона жижа, чорна рідина. Вообще названня я в захваті. І ржа. Ой, я думаю, що це... Боже. Вау, це досліджувати і досліджувати. Це цим духам треба виставку зробити. От, бабусина хата. Я не вигадала, бачите? Пошла. О, боже, дивіться, тут 3000 запахів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. 10 запахів. Це як число мого дня народження. У нас тут є веснянка. Веселий город. Я рада, що є веселий город. Неймінг мені подобається. Сонцеїд є. Іржа, хорошо, мені нравиться іржа. Мені подобається, знаєте, щось таке, типу, з мусорки. Ну, без негатива, коротше. Думаю, це мій вайб просто. Да, ну це теж мій вайб, квітковиця. Веснянка. Є, боже, яке це уже люблю. Бабусин город, ще червона жижа, клас. Бабусиного городу, походу, нема. Ой, дому, точніше. Болотна дівка теж. Боже, оце я дуже рада. Ой, тут ще щось якесь. Занедбаний сад. It's so me right now. Блін. Так, ну зараз треба дуже швидко мені вибрати запах, бо я поспішаю на зйомку. І дуже хочеться поділитися цим запахом з усіма навколо. Блять. <laughs> Ну все, я напшикалась. <laughs> Вау! Так, це реально вау. Просто, знаєте, вони зараз отак от лежать. Тут така какофонія запахів. І я не очікувала, що я зараз понюхаю цього сонцеїда, а там буде так, ну... Так, все, фу, <laughs> слава Богу, тепер я не розбризгала. Вау, іржа. Іржа — це тупо мій запах. А мені ще надоїли всі мої... Ну, я вже просто реально нова людина, і я дивлюсь на свої старі запахи, я думаю, я не хочу. Якби я не хочу їх нікуди дівати, я хочу, щоб вони були на пам'ять, я поставлю їх в музеї Саші Гончаренко, але користуватись якось поки що не хочеться. І я дуже рада, дуже рада, що у мене є нові запахи, і я зможу теж самопроявлятись по-новому. Ой, ну це такий strong запах, це болотна дівка, болотна дівка strong.
Веселий город ВТФ. Взагалі-то я не знаю, навіщо я тут, що я тут роблю, чому? Чому я такий, звідки я прийшов і що все це означає. Але я знаю, що пахну зеленими помідорами. Зеленими помідорами! І це все, що хотілося тут сказати. Може, вони такі про мене? А сонцеїд? Що каже сонцеїд? Де він, де він? Засолене сонце у темному кутку льоху злого велетня, о, який харчується сонячним світлом, або сонячна консерва на випадок втрати джерела всього живого на землі. Це мені треба. Дивіться, яка тут ще сонечко в банці. Це реально сонячна консерва на випадок втрати всього живого на землі. Oh my God. Блін, знаєте, я оце от почитала, і, походу, ну, ми як люди все-таки отримуємо якийсь спільний універсальний досвід, бо поки я дома оце сиділа, страждала, перероджувалась, помирала, ну, плакала, воскресала, це все, я думала, ну я одна, я одна така. Ну, хто, ну, я одиночество, це все, ніхто мене не пойме, мої страдання, мої сльози, ля-ля-ля, мій путь. А може ні? Ну, а може, насправді ми не одні? Може, насправді цей досвід зрозумілий усім? Ну, або тим, хто... Усім, хто намагається жити, да? Усім, хто обирає жити. Я обираю жити. Я пахну, як сонцеїд. <laughs> Сонцеїд, ну і слово. Клас. Да, посилання на сторінку в інстаграмі я вам залишу в описі. Там же, де і донати. Ви маєте свої залишити, бо це відео платне, нагадую. Все, таксі, таксі. Ну, походу, вже під'їжджаємо.
Що ви кажете?
Ні-ні-ні, то я з телефоном розмовляю. Так, ну от, ми приїхали. Оце для тривожки теж так, ну, ужасно, то, що приїжджаєш на оці оазиси, да? Спасибо за підказку. Приїжджаєш в цей оазис і просто, да, куди йти, куди йти? О, такі лабіринти. І, ну, знаєте, ніколи нічого поганого не траплялось. Завжди я все знаходила, завжди все було вчасно і так далі. Боже, подивіться, я з першого разу догадалась, куди йти.
Буквально я взагалі не губилась. Я сразу же знайшла, представляєш? Ще не знайшла, походу. Хочеться, щоб були стрілочки просто кожні 2 міліметри. Такі сліди, як в універмагах в дитинстві було. Може, не треба було підніматись. Все добре, просто пару поверхів не допіднялась. Але зараз на ліфтику бистренько домчим, як ракета. Пуф! І ми вже приїхали. Ну, і що переживати? Що було переживати? Справжній камін. Красота. 60 луків буде. 60 луків. Понімаєте, це години 3-4 роботи. Таку странну кофту тільки що фоткала. Там, типу, шарф встроєний в саму кофту. І от можна, якби ти вдягаєш кофту, да, і сразу є шарф. Така. Сейчас штанишки меняем. Вот. Работка не пыльная. Оце все перемірять, перевдягнуть, перефоткать. І все на собі. Отак от, без перерви. Туц, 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 туц. Це мені борщик зараз замовили, слава Богу. То я переживала, що голодна буду. Як вам? Я в такому стилі. Жена мільйонера, да? Old money. Поки перерва на замовляння борща. Работаем?
Така цікава ідея була знімати влог сьогодні. Я вже вообще не можу разговаривать, і я думаю, я не буду разговаривать ще, ну, перед камерой, да. Разговаривать перед камерой ще 2 тижні. Хотя я сейчас, ну, на фотосессии мовчу. Ну, не знаю, камера щось таке со мной делает. Отдаю себя всю. Нарешті з м'ясом. Я думала, сьогодні буде веганський день, но, боже, слава богу, нет. Це тільки третина. А це мій самий любимий образ іти додому. I'm so happy. Після 4 годин. Плюс година макіяж. Це дуже тяжола робота, дуже тяжола, виснажлива робота. Це не то, що в шахті. Абсолютно не то. Тут, знаєте, скільки раз треба роздеться, одеться, переобуться, зав'язати шнурки, розв'язати шнурки. Це не для слабодухих. Good morning, everybody! Я вчора така змучена була, що прийшла додому, поїла і спать. Бо це, ну, 4 години реально як на конвеєрі. 5 секунд на перевдягнутися, далі, далі, далі. І одягу так багато, і оце все. Пуф, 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 пуф. А от уявіть, да, у людей зйомки по 20 годин, наприклад. <laughs> І знову ж таки, ну, люди є на шахті працюють. Теж важко. Там ще сніг якраз почав випадати, поки я фоткалась. Я трошки пройшлась, щоб мозок провітрити, знаєте. Було хорошо. Але я йшла, і у мене в голові був просто вакуум. Я навіть не хотіла, щоб там щось було. Я була рада, навпаки, що <laughs> нічого там нема. Я була рада, що у мене нема навушників, бо можна послухати нарешті вакуум в голові. Я поки йшла додому, добиралась додому, і трошки вдома, я от вперше таку думку подумала, типу, а чом на мене ніхто не чекає? Да? І мені так хотілося прийти в дім, де мене чекають, да, де хтось є, you know, де мені приготували б вечерю, там, може, коктейльчик який намішали, там, ну, ще п'яте, десяте, потанцювати в залі, ну.
Ванну б хто набрав. Ну, знаєте, це все атрибути, але найголовніше, щоб хтось та чекав. Розумієте? І я так оцю думку думала, ну, мені було приємно повертатись додому, хоча я і знала, що там ніхто не чекає, але... І тут у мене почали складатися пазлики. Бо дивіться, я боюсь бути не ідеальною, що ми виявили. А як тільки ти виявляєш страх, то він зникає. Да? Як тільки ти даєш чомусь ім'я, воно вже не таке страшне. Тому, якби, вважайте, галочку поставили, йдемо далі. Ну, страх бути не ідеальною. Що за ним ховається? За ним ховається бажання, не повірите, бути любимой. Да? Тобто не просто коханою, which is good, which I would love to experience, of course. <laughs> Але саме, ну, любимой, просто от, you know, and I deserve it so much. I mean, I was born to be loved. You know. Я як тільки навіть просто думаю <laughs> про те, що мене люблять, да, отут всередині щось так наростає, але паралельно я відчуваю, що типа it's kind of unreal, you know? <laughs> Блок стоїть в сердечній чакрі. Ой, але ну це відкриття. Це відкриття року. Вау! Я хочу, щоб мене любили. Я та люблю, я та люблю уже, я практикую це. Цю любов до всіх і всього, ну, з кожним своїм диханням. Але те, що я хочу, щоб мене теж любили, оце я не знаю, я не знаю. Рояль в кустах, мартышка і очки, понимаєте? Це можна так от? Fucking shit. Знову треба, да, перевіряти інформацію, да, літературний vibe check. Ну, ви поняли суть. Що я ходжу і люблю все і всіх, А оце не помітила, понімаєте? Ну це він жорстко. Я ще, чесно вам скажу, по секрету, так розплакалась вчора. Ну, по-доброму. По-доброму розплакалась. Обійняла себе отак за руки, знаєте. Трошки по цей. Бо я почула рядок із Coldplay, це останній альбом з веселкою, і там є пісня, яка називається Rainbow. І він там каже: "I've seen so many clouds, but I've seen so many rainbows." І I've seen so many rainbows, you know. And I'm in love with rainbows and life itself. <laughs> Все, пока. <laughs> Сподіваюся, ви теж in love. Be in love. Або, як мінімум, приготуйтесь бути закоханими. Скоро весна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задонатьте і насолоджуйтесь життям.